У Горішніх Плавнях відбувся зональний етап змагань шостої гімназіади Полтавщини з баскетболу 3х3. У спортивній залі комплексу «Динамо» найкращі команди були визначені серед юнаків та дівчат. У грі 3х3 тактика суттєво відрізняється від класичного баскетболу.
Звичайно, інша тактика, тому що 3 на 3 більше території для команди, для атаки, тому більше грає командна гра та проходи 1 на 1 та 2 на 2.
Участь у турнірі гімназіади Полтавської області з баскетболу 3х3 взяли учасники та учасниці з Кам'яних Потоків, Нової Галещини, Козельщини, Пришиба та Градизька.
Баскетбол 3х3, наскільки це цікава гра?
Ну, доволі цікаво. Сподобалось.
Що тут головне?
Головне,
Ну, головне, напевно, сиграність і командна гра. То, що грають тільки три чоловіка, треба якось бігати по всьому полю, щоб віддати пас, щоб не забрали.
Команди ретельно готувалися до змагань. Іноді доводилося жертвувати навчанням.
за неділю до змагань забирали з уроків, тренувались.
Ну, 40 і в нас ще ось вчора були змагання іменно в громаді 5 на 5 тільки. І оце грали просто кожен день і все.
Задоволені результат?
Звісно, да.
Юнаки команди Градизької територіальної громади посіли у турнірі друге місце. Вони вийшли до вирішального поєдинку, де зустрілися з командою Горішньоплавнівської територіальної громади. Юнацька команда господарів турніру виграла всі свої поєдинки, як то кажуть, з явною перевагою.
Було не так важко, тому що команди були не такі
Потужні, як ми очікували.
потужні, і вийшло так, що ми виграли всіх в 21 очко, навіть час не закінчився, і в противоположної команди не було навіть більше 3 очків.
Ми багато займаємося баскетболом. Мені здається, що в цих територіальних громадах, які до нас приїжджали, менш розвинений баскетбол, ніж у нас.
Гідний результат протягом турніру показали представники ліцею «Лідер» Пришибської територіальної громади.
Задоволення дуже велике. Ми зайняли четверте місто. Ну, я як капітан команди дуже рада за свою команду. Піддержувала як могла. Ошибки були те, що в першій грі ми не виводили м'яч за лінію, за трьохметрову лінію. А так все було нормально.
Дівчата Пришибської територіальної громади посіли четверте місце, а юнаки цієї команди замкнули трійку найкращих.
Сьогодні ми з командою зайняли третє місце по баскетболу 3 на 3. Було тяжко, не виграли тільки Горішні Плавні. Ну, хлопці лучше нас грають, звісно. Ну, ну, Хоча виграли, хоч третє місце зайняли, це саме, саме краще. Ошибки були, що відпускали від себе гравців і давали проходити ближче до кільця. Оце самі великі ошибки були в нас.
Сьогодні результат показаний і дівчатами, і особливо хлопцями. Для нашої маленької громади, де в нас тільки один заклад освіти, приїжджати і в Кременчуцькому районі займати третє місце в такій напруженій боротьбі – це успіх дітей. Я дуже вдячний своїм підлеглим. Вони просто сьогодні кращі. Для мене, як для тренера, як для вчителя фізичної культури, вони просто супер.
У турнірі серед дівчат перше місце посіла команда Горішньоплавнівської територіальної громади.
Турнір насправді проходив дуже добре, було багато веселих моментів. Наприклад, ми разом падали просто з однієї ноги, дуже хотіли врятувати м'яч, робили все можливе, щоб його врятувати. Ну, робили все можливе, щоб виграти, і насправді це вийшло.
Марія Романюк є капітаном команди і в кожному матчі демонструвала високу результативність, якої досягла під час тренувань.
У мене кожен день тренування, я приходжу, спочатку у нас розминка, ми просто кидаємо в кошики, потім ми вже це напрацьовуємо у грі, різні якісь обманні рухи, ну і якось виходить вигравати.
Ну, як вважаєш, що у наступному етапі вас очікує?
В наступному етапі я знаю, що буде складніше, тому що це вже вищий рівень. Приїдуть такі ж, як виграли зональні змагання, тобто це вже ще складніше, тому що в місті було дуже легко, тут вже треба було попрацювати. Думаю, надалі буде складніше, але я думаю, все буде добре.
Турнір з баскетболу 3х3 команди Горішньоплавнівської громади завершили переможним дублем господарів турніру. Разом юнаки та дівчата шкіл Горішніх Плавнів крокують до наступного етапу змагань.